Слава Україні! Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні, як я і казала, отримала посилочку від своєї орхідейної сестри, від Оксани Бойцанюк. Її канал «Орхідейний серіальчик». Запрошую всіх до неї в гості в Івано-Франківськ. Мамочки трьох чарівних хлопчаків. І вислала вона мені насамперед ту рослинку, яка мені дуже сподобалася при огляді її подвір'я. То дендробіум. Але ж Оксана як Оксана, та як і всі ми жінки, вона ж не може вислати одну, одну рослинку. То вона мені тут вже і грибочків насушила, поклала, думає, що може я їстеньки хочу, то вона мені поклала розчинних а, каш, каву улюблену, звісно. Ну, це ж Оксанка, це вона така. Не може вона просто вислати одну, одну рослинку. Дякую тобі, моя сестра. А ось і сама рослина, то дендробіум. Оксани він зростав отак на блоці. Я так розумію, це стовбурець від лози винограду. І отакий чарівний дендробіум. Мені здається, чи, а може мені здалося, що то я бачила в неї дендробіум Stardust. Зараз покажу вам фото з її відео. Але судя по бірці, яка прикреплена до цього блоку, то це дендробіум офіцену, офіци, офіциноле, офіциноле. І судячи по тому, як видає його Google, то квітне він трохи по-іншому. Рослинка ця вже доросла, як бачите, тут на старих псевдобульбочках є залишки квітконосів, листячко це все облетіло, бо це листопадний дендробіум. Наступного разу може квітнути, знаєте хто? Може квітнути оця псевдобульбочка або оця. І оць, оця псевдобульбочка може проквітнути ще раз, бо саме цей дендробіум відноситься до тих дендробіумів, які я вам показувала напередодні, які квітують з псевдобульб, яким, яким рік, півтора, два.
Тобто із старих псевдобульб. На блоці, звісно, я його вирощувати не буду, бо я останнім часом від блоків відходжу, бо в домашніх умовах на блоках вирощувати, ну, особисто для мене з'явилися складнощі. Тому я пересаджу його в горщик і підвісю до своїх дендробіумів, нехай зростає. Дуже сподіваюсь на те, що наступного року навесні або на початку літа ця краса буде квітнути. Ну, а Оксанка, гадаю, мені подзвонить і пояснить, чи то в неї просто така бірочка висить, чи то насправді такий дендер, який, як вона підписала. Ну, то побачимо. В будь-якому випадку я люблю тебе, Ксю, ти в мене найкраща. Дякую тобі, щиро дякую за твою добру душу, за твою любов, за твої рослинки, за твої подарунки. Миру, щастя і добра нам всім. Скриптом. В Україні зараз час полуниці, черешні. Звичайно, я дуже люблю черешню з Мелітополю, але Мелітополь досі залишається окупованим, але є сподівання, що незабаром, дуже незабаром Мелітополь повернеться у свої ряди, бо Мелітополь то Україна. А зараз в мене наша Дніпропетровська, Криворізька, точніше за все, черешня і полуниця, дуже-дуже ароматна і солодка. Миру, здоров'ячка і добра. І ще раз, тримайся, Україна! Все буде Україна! Слава героям, слава нації і смерть нашим клятим ворогам!